Ваша вся ця біліберда, бачите на якої висоті йде? Бачите, на яко висоті йде. Мотоволічне нависне, ну, воно в принципі до мотовоку. І базово. Тому що і тут треба буде теж, ну прикинь, тот пух він коротенький, він такого хто, буде під кутом стояти. Так само все. по них. Що вони там прямо ламалися, ну ні. За там, 7 років китайці роблять, то тих поносили, що там коробки говно. Ну, Коробка вона бога, мотобочна, ну, обачна коробка мотобочна. Но за ці роки їх доробили. Зробили там більш чулки такі, щоб не обривало грубі. Зробили краще щеплення, щоб воно тримало. Ну, і сама коробка були гралися, що поставили блокіровку на неї диференціалом. І воно постійно зрізало вали. Зараз такої ж фішки немає, вже йде розблокіровка по осі. Єдине, що часто обрізає, то первічний вал, який йде на цей. Який крутиться цю звздочку, де воно то, то, що на фрезу. Тут, тут же є внутрі один і на підйомному механізмі один. Да. І воно, коли ви фрезу дали просратися, ну, грубо кажучи, по, по невороному або після дачі по важкій землі, той вал зріже. Вони дешеві. В принципі, їх як розходники по нього використовують. Ну то теж треба знати, що о, таким трактором робиш фризою, ну, є певний ресурс, потім виміняєш вал. Ну вот так єдиний момент. Що так щоб прям по ося погнуло порвало, то треба бути брати. Ну, можна робити. А, в чому теж їх відмінності є. А, багато хто там розказує, всяку, всяку. Там можна тут наклеїти Ви, У вас є гроші, гроші. Там з Китаю купить контейнер. Вам китайці тут от любу зроблять накліїв, можуть металічні букви зробити, ну, то в залежності вже від бюджету. Можна тут написати King Tower, Oasis 27 Pro Master Edition Turbo. Поняли? Тут написати. А по факту треба дивитися просто по двигунах. Тут більш зміняємо цифри йдуть. І ще є літьо на вулиці. Там буває всього їх чотири види. Тобто на базі 95-го, як оцей, то на базі 12-хільного мотовочного. Збільшена поршнева. Потім йде 11.00. То йде як номіналом 15, ка але в мототракторах вона стоїть вже 18, тому що теж збільшена, збільшена поршнева і йде більший об'єм самого боку. Так само і 11.05, то є 18 сил. Но на них завжди там 20-ка, кінка у нас 200 і на 105, то йде по факту на базі. 18-ки, типу, -ті. теж збільшено об'єм, збільшено про штука, зроблено 27. Ну і більше вже вопрос, розумієте? Тому що там 22 сили, 11-15 мотор, то 24, то вже забагато на ту коробку буде. Тому я б обрав або по 200ку, це якщо у вас є там трошки об'єму. Якщо ви сугубо для себе, у вас там свій городик, там якихось там 20-30 соток. Там може там сусіди щось витопати, про провести, попривести, покосити біля хати. Ось все, 160-й, оптимально воно. І все-таки такі мотори були в мотоблоках. Ну, типу. І воно з коробки грає. От, воно, воно з коробкою грає краще за все. І менше всього конкретно косяків, конкретно сервісів по 160-кам. Чим більше капо, чим більше тут хромірованих всяких ставок, чим більше всратує фігні зверху наліплено в таких тракторах, чим більше там пише коня, тим більше воно у вас буде йти все по бороді. Тако, якщо Якщо будь-чесним, тому я ну, завжди там, пропоную або 200, або ліпше всього 16. Ще момент який. В чому їх косяк? Кстати, китайці трошки справили. Самое основне, що мотор, він дуже легенький. Вот такий трактори на 500 кг. Можете цей вже більше, тому що тут зробили таку грубу раму. Но старій на такие тоненькие 500 кг. Ну, щоб якось бы б до корпусним пуговим рати об'єктивно, причем на заднем приводі, вам що треба зробити? Треба сразу кинути сюди блина, якогось кусок рельсии, або там газовий балон з песком кілограмів 70 там до сотки більше не треба наперед. І кинуть назад, сюди чітко стане бліни з спортзалу, такі советські стають, трошки роз, розсорили їх. Або ну, якісь любі грузи, там найти баушні, не знаю, то не є проблема. Додати йому трохи ваги. Особливо наперед, бо передок піднімає, від такої коняка підстрибує той характер. І це вже вирішить, поняв? Це вже, вже вирішить от і до. Навіть як я впевнений, якщо от, кинуть грузи. Кілограмів 150 противаги на такі 160 він буде ліпший тягнути, ніж 200 в базі. Тому подумайте за цю 200, тому що ну, тут більше грає вага. Ну Може так само, тому що тут колеса ширше. Ну, в принципі, вага грає в тракторі в Warren's, поняв? А ви а те, що написано там, про Мастер Макс, Люкс, Шмакс, до самої, до самої сраки, то воно знаружі може бути красиве. там может быть хром везде, там какие капот, может быть здоровый, там написано, там люкс на капоте, буквы. А потом вы сядете, и вас коробку порвало, пиздец, все, вы, вы, вы что вы То не на эту обертку. Тело эти кентаврики, в принципе, проверен временем. А, я ж по мощностях рассказал, по тем рассказал, почему? по чем, тоже рассказал, что там порубрать можно, надо будет, ну особенно такие 200 більше, надо будет прорублять. Ну короче, чем больше мототрактор, тем больше гратись. Тут высота просминус соответствие. Ну вот, покажи, тут же воно ниже объективно стоит сама за счет колес. точка. Там, там выше. Вот, Я бы принес пуга показать того малого, ну короче, топорево. Ну а так, что сверху, хлопцы, бог, бог вам в помощь, як то кажут. Крило треба щось з ним робити. Оце, оце от, короче, ублюдство, трохи здвінуть сюди, тому що бачите, як педаль вплотну до того. В чоботі, в болоті будете ставити ногу, воно буде все застрівати, будете дерти. Тобто тут під себе його повністю треба зробити. Так само капот. Я зараз просто покажу ту електрику. То китайці, певно, щось курили. Нормально дивіться. Ну, прикиньте, то все зверху. Мало того, що кинуть капот, петли його повідриваю в п'ятниці. Ну, якщо такого жбурнуть, то капот відірває, я впевнений. Електрика це вся, эти всі контакти, генератори контакти, воно все одно тут попадає вода під, під, під капот. І то треба по-хорошому все взять, все взять проізолювати, бо закисне і потім буде електрика глючить. Так само, ну по фарам я не знаю, вони більш-менш зроблені адекватно, але я все одно, що стосовно електрики, всю передивитися, всю як купить ну, Саме ті датчики, тут теж гірлянда. Ну всюди так гірлянда. Новий рік, тільки, <говори> от, Ну як я що, люди мають знати. Криваці. Ну коротше, що по кузову, що капот от, я б зробив нормально. Стю, щоб воно відкривало нормально, Там, може газову порпу ставить. Гуляйте mm -hmm. гулять. Так гулять. Е, крила усилив, сідушку поміняв. Е, оці крила теж тут обламає От вібрації, отут або отут, Бачите, яка сварка. Ось раз, два, три, і чим заморачуватися на, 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 на три точки. Воно відірве намотає вам на Крило, в, процесі, в процесі роботи. Причому швидко, поняв? То можна зразу зробити, згорить, Тут такого голка варить. І тут переварює, щоб було нормально, тому що ну, вона відпаде. Що ось Тут ці крила, ну таке. Зроби сидушку поставив би людську. Трошки глянув би до рульової машинки, там буває треба її настроїти, бо вона бачите, гуляє, сама ось гуляє. Тут таке гуляюще. ось, то нормально для таких тракторів. Но, в принципі тут там треба просто глянути підтік. Ну? Коротко, і, і що? Оцю шнягу переніс би. Грузи обов'язково би кинув груза, потім що б я зробив. А якщо там на оранку, да, є такий комплект, як варіант, для переробки на трьох Він гривень, десь, орієнтовно, Наприклад, фрезу оставляємо так, під оранку цей комплект, ось 4 болти знімається, сюди фігачиться той комплект для на трьох точку. Він воно буде без вому, просто буде трьох точка. І все ось... циліндром піднімає. І однокорпусного пошка конського, такого типу Полтава робить 1,20-1,30, такий чорний. Він регулюється, причому і так, і по куту атаки його можна настроїти, навіть з такими колесами. Не треба нічого буде гратися. О, і таку трьохточку. Ще плюс. І того пуга. Комплектного я б не брав, воно то шляпа, не Ну фрезу рідну. Ось це що ви по мінімуму можете їм робити і акуратненько. Маслицо міняти вовремя, дивитися з ним. Я теж бачу, мужики, трактор в такому гавні Ну, на відео в людей. Хлопці, то не МТЗ. Розумієте, що ви можете, ну, умовно кажучи, вшатувати, вшатувати і до нього навіть не дивитися. До нього треба дивитися, бо йому прийде жопа. І МТЗ прийде жопа, якщо до нього не дивитися. На цьому прийде жопа швидше. Набагато швидше. Тому хлопці, варіанти є. Якщо будете замовляти нас, вам все підкажемо, як, що, до чого і так далі, щоб ви собі реально розуміли, що, що, з чого воно чого вона складається, що вона себе представляє. Ну якщо у вас 10-20 соток, я б все-таки радив взяти 160-ку, от таку BN. На посиленій рамі вона буде ваги давати плюс. І на таких 7-5 колись ширші. Бачите, трошки десь не дотягнуло болту, що вона так грає. І обтяжечку. Після того, як до вас трактор доїхав, зразу ключики туди. Ковдру постіливає собі жилеточку і вже оп-оп входить в режим роботи, як то, як то кажуть. Поніло? Тому що е ще який був косяк один розкажу, що дзвонить людина каже, в мене тече з під чулка. От Отсюда. От от отсюда тут, бачите, гровіра стоять. Ота от частина скручена, що з Китаю йде, то не наші рукожопи в даному випадку. А якщо тут гравера не стоять, то послабляється і тут під прокладки починає сучитися масло. У нас раз так трактор доїхав без масла в коробці, воно все витікло по дорозі, людина сварилася. по факту треба просто поставити було гровера. Бо буває завтикують. Тому от такі моменти, дивіться, і, блін, такі технікою можна попрацювати і 5-7 і років, і 10. Якщо чесно, і, і, і там все буде розказувати, що не робить. Зубри 120-й з конченою мотовочною коробкою стоять дрочильно роблять по, по 10 років людей, в кого руки стоять нормально. Ну, Якщо у вас руки стоять е, так, що ви хочете вшатати, то візьміть ви, того, Візьміть, його <соць> <соць> і його вшатуйте. Він хоча б вас років 5 витримає <соць> Ваш, вашої роботи, поки не розвалиться. А це, Ну, коротше, якось так хлопці. Підписуйтесь на канал. І по мототракторцях по корчах коротше, набирайте. Ми по корчах знаємо все от і до. Звертайтеся.